Вітаю! Ви дивитесь телеканал РАІ, програма «На часі». Для вас у студії працює Юлія Торконяк. Сьогодні у нас в гостях Уляна Сергенюк, це начальниця управління сільського господарства Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міської ради. Пані Уляно, вітаю вас.
Доброго дня студії, доброго дня всім телеглядачам каналу.
Давайте поговоримо про початок дві тисячі двадцять четвертого року. Вже пройшло два з половиною місяці. Яким є підсумок роботи управління сільського господарства за цей час?
Так, дійсно, управління сільського господарства при департаменті комунальних ресурсів протягом кварталу працювало над доповненням уже діючої програми, яка була у минулому році, яка фінансувалася, програма розвитку сільського господарства. Ми її наповнювали новими заходами, внесли зміни в рішення і затвердили ці заходи. І е, декілька слів скажу саме, які заходи нові ми в, затвердили в цьому році. Е, для фізичних осіб, окрім тих заходів, які були в минулому році, вони всі залишилися, звичайно, вони всі актуальні. В цьому році ми програму наповнили ще такими заходами, як придбання обладнання для переробки, первинної переробки молока у побутових умовах. Тобто для фізичних осіб фізична особа може собі придбати чи сепаратор, чи маслобойку, а може і то, і то. У нас не виключено, що конкретно один тільки захід може бути здійснений, може бути декількома людина скористатися заходами. Придбання доїльного апарату ми доповнили ще таких малих доїльних апаратів для індивідуального доїння і придбання інкубаторів. Це що стосується доповнення програми для фізичних осіб. Але ми ще зробили доповнення програми для суб'єктів господарювання, бо на території громади також працюють у нас суб'єкти господарювання. І для цих суб'єктів ми наповнили такими двома заходами, як відшкодування, часткове відшкодування за будівництво е, об'єктів, виробничих сільськогосподарських об'єктів. Саме яких об'єктів хочу сказати, наголосити, це є свинарники, пташники, корівники, зерносклади і ангари для зберігання сільськогосподарської техніки. Ну і ще є такий е, немаловажний захід, такий, е, що підтримав новостворене сільськогосподарське підприємство. Е, Хочемо, щоб в цьому році створилися якісь нові в нашій громаді сільськогосподарські підприємства. Е, м, І ми е, хочемо його підтримати м, е, сумою немалою, до трьохсот тисяч гривень е, на таке новостворене господарство. Е, І для це якраз спрямовано для придбання обладнання е, для виробничих потужностей е, такого новоствореного господарства. Ну і крім того, що ми працювали над цими заходами, ми ще змушені, бо прийнялися сесіям, на сесії міської ради ці заходи, ми ще е, мусили наповнити порядок, відповідно, новий порядок, розробляли новий порядок до е, тих заходів, які передбачені програмою. Тому цей порядок ми винесли на виконавчий комітет, він є затверджений. І вже ми приступили до, про-, зробили всі, всі процедури, пройшли, і вже приступили до прийому документів у, е, старостинських округах. До речі, хочу наголосити, що, е, прийом документів від фізичних осіб, е, здійснюється через адміністративні, через ЦНАПи, е, через надання адміністративних послуг у старостинських кру-, округах. Це, е, для того, щоб людина не, ну, десь не їздила, щоб їй було зручно на місці подати ті документи. От такий десь пріоритет, е, роботи був, е, ви-, виконаний, е, з початку року, е, управлінням.
Вже досить багато вдалося зробити, враховуючи ці всі програми, доповнення. Скажіть загалом, можливо, які завдання ставить перед собою управління на весь дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, е, самим основним завданням, е, я вважаю, щоб реалізувати ці заходи програми, е, тому що вони є у нас, е, е, тих заходів є за-, затверджено де, немало, декілька, і вони є суттєві для підтримки аграрного сектору, як і для суб'єктів господарювання у громаді, для розвитку, так і для фізичних осіб. Е, Передбачаємо, що, е, залучимо більшу частину фізичних осіб до цієї програми, ніж в минулому році. Е, і думаю, що може буде не зайвим, якщо я, е, перелічу, е, зараз, е, е, які саме заходи, ще раз нагадаю, м, телеглядачам, які за-, які саме заходи у програмі є, е, наші.
Так, звісно.
Чи, чи можна, так?
Так, потрібно навіть нагадати.
Е, значить, е, значить, декілька слів я швиденько перелічу ці заходи. Е, м, є пе-, ем, У нас є фінансова підтримка для суб'єктів господарювання по придбанню великої рогатої худоби. Це є часткове співфінансування, п'ятдесят відсотків вартості, але не більше ста тисяч гривень фінансуємо за придбаний, придбану велику рогату худобу. Також фінансуємо за придбаний посадковий матеріал плодово-ягідних культур. Фінансуємо також власників бджолосімей, якщо постраждали вони п'ятдесят відсотків вартості за понесені витрати на проведення тих досліджень, якщо постраждали бджолосім'ї від отруєння бджіл. Ще ми фінансуємо такий захід, як проведення крапельного, крапельного зрошення під плодово-ягідні культури, то індивідуально ми також фінансуємо суб'єктам господарювання. І фінансуємо спорудження модульних теплиць, часткове фінансування йде тридцять відсотків, але не більше п'ятсот тисяч, теж суб'єктам господарювання. Придбання овець і кіз також є співфінансування, якщо суб'єкт господарювання придбав від десяти штук до п'ятдесяти відсотків, але не більше ста тисяч ми фінансуємо по цьому заходу. І тоді йде вже фінансування немале для фізичних осіб, це є утримання свиноматок, утримання, на утримання свиноматок ми даємо по три тисячі гривень на одну голову від трьох голів свиноматок, але не більше п'ятдесят тисяч. На утримання свиней на відгодівлі, це по дві тисячі гривень на одну голову, від п'яти голів не більше ста тисяч гривень. Це всі оті заходи, що я перераховую, вони є минулорічні, але я, я ще раз хочу нагадати про ці заходи, щоб люди <laughs> максимально змогли скористатися. Для фізичних осіб також є утримання корів від одної до двох голів по три тисячі на одну голову. Є ще утримання овець і кіз по дві тисячі на одну голову, овець і кіз, але маток, тобто старше дванадцятимісячного віку повинні бути тваринки. За утримання коней також є така, такий захід, він фінансувався і в минулому році, по п'ять тисяч на одну голову, не більше двадцяти тисяч. Ну і, відповідно, вже, я повторюся, цього року ті нові, нові заходи про, по стовідсотковому відшкодуванню за доїльний апарат, але не більше тридцяти тисяч, тому що якщо доїльний апарат там буде коштувати шістдесят тисяч, ми не відшкодуємо. Більше ми до тридцяти тисяч відшкодуємо. За обладнання по переробці первинній, це сепаратори і маслоробки. Також по сто відсотків відшкодовуємо, але не більше двадцяти тисяч. Ну і для інкубаторів також відшкодовуємо тридцять тисяч за придбання інкубатора.
Крім того, ще оце, оце, що я сказала, вже новий захід про будівництво виробничих об'єктів для суб'єктів господарювання і для новостворених для придбання, придбання обладнання для розширення своїх потужностей, свого виробництва. Тому програма запрацювала. В цьому році на програму є відведені відповідні кошти, звичайно, більше, ніж в минулому році, і запрошую до участі в програмі всіх, хто хоче скористатися цією матеріальною підтримкою в нашій громаді.
Минулого року більшість цих програм вже діяли. Розкажіть, будь ласка, скільки фермерів скористались деякими з цих програм? Знаю, що на тваринництво там було більше трьох сотень заявок. Скільки з них надали допомогу?
Так, декілька слів скажу по підсумку минулорічному по програмі. Значить, у минулому році ми розглянули триста шістдесят чотири заяви. І в тому числі одна заява від фермерського господарства, яке працює на території нашого, нашої громади, це Бері Прикарпаття в Чукалівці, який займається вирощуванням полуниці в закритому ґрунті. І ми залучили дві тисячі, два мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч коштів до фінансування цієї програми. Що хочу сказати по підсумках минулого року. Значить, якщо у громаді, давайте зроблю такий коротенький аналіз, якщо в громаді було зареєстровано тридцять два власники бджолосімей, то вже під програму десь вони дореєструвалися, вони, я так думаю, вони були, вони функціонували, але десь під програму дореєструвалися, стало їх сорок чотири. От, це такий один наглядний приклад. По коровах також взяли участь по утриманню корів двісті шість заяв, з тих двохсот шість заяв на двісті п'ятдесят одну голову. Однак по інформації, по інформації обстежень ветеринарних лікарів, які обслуговують наші села, значно більше є, утримують корів, але люди не знають, чи не знали, чи, чи яким чином не скористалися цією програмою. Надіюсь, що, що цього року все-таки візьмуть участь більше людей у цій програмі. Ну, можна аналізувати там по, по вівцях, по конях, звичайно, скористалися сімдесят чотири власники коней, сто тридцять чотири голови коней, то також скористалися на шістдесят сім, на шістсот сімдесят тисяч гривень. По фермерському господарству це господарство закупило саджанці лохини, яке вирощу-, буде вирощуватися в подальшому в закритому ґрунті, також під плівкою. От ми йому відшкодовували п'ятдесят відсотків вартості закуплених цих саджанців він підпадав під нашу програму, це він подавався на цю програму, ми йому відшкодували. Тож це реально, реально скористатися коштами і реально розвивати свій сільськогосподарський бізнес на території громади.
Тобто можна с-, тобто можна навіть сказати, що ця програма, вона мотивує фермерів розширювати своє господарство і, можливо, навіть заводити більше свійських тварин.
Так, звичайно, тому, чого, чому ми розробили і в більшості підтримуємо тваринництво? Тому що дійсно є спад, це не секрет, це реально є по, не тільки по, по громаді, не тільки в області, а й по цілій Україні спад е, утримання поголів'я тварин. Тому ми десь стимулюємо, десь хочемо залучити е, кошти у, е, якраз у тваринництво. Ну, а воно, в свою чергу, десь відбивається і на створення нових робочих місць, зайнятості навіть фізичних осіб, використання тих, тих же самих сільськогосподарських угідь, щоб не заростали бур'янами, щоб були задіяні у виробництві. От таким чином десь хочемо стимулювати і збільшувати нашу кількість господарств.
Ну і навіть враховуючи ваш аналіз, бачимо, що все-таки є динаміка.
Є динаміка,
Можливо, навіть ті реєструють тварин, які раніше не були зареєстровані, щоб отримати допомогу.
звичайно, так. Так, воно, воно так і є, бо в минулому році е, почали ре, інтенсивніше реєструватися, бо десь люди не реєстрували тварини, вони утримувалися у господарствах, але були не зареєстровані. А тепер ми вже е, бачимо, ну, десь якусь картину, е, можна відслідкувати е, цей е, зріст е, у громаді.
А програма діє цілий рік, можна реєструватись постійно. Розкажіть трішки про те, як це зробити, які умови от отримання коштів.
Е, Так, це дуже просто. Порядки виписані у програмі дуже прості, щоб людині було не, не накладно. Наприклад, для фізичної особи вона із пакетом документів, із заявою звертається до, в Старостинському окрузі, до ЦНАПу, до адміністратора ЦНАПу і подає заявку, а тоді ЦНАП вже передає нам на розгляд комісії. Там простий перелік документів, копію паспорта, коду, банківські реквізити. Якщо по тваринництву, то витяг з єдиного державного реєстру тварин і, звичайно, довідка від ветлікаря на час подання документів. Якщо по суб'єктах господарювання, там вони складніший, звичайно, перелік документів, тому вони подаються до, безпосередньо до комісії, яка є відповідно затверджена рішенням виконкому якраз по цій програмі і функціонує при департаменті комунальних ресурсів.
А скільки часу приблизно от потрібно Від моменту подачі заявки до моменту отримання коштів.
Отримання, ну, більше місяця десь воно не, не, не більше місяця воно не є, не, не розтягнуто більше місяця. Десь до місяця часу тільки заявки, от ми назбираємо відповідну кількість заявок, засідає комісія, розглядає, і ми, звичайно, пускаємо це в роботу, і десь до місяця часу фінансується, фінансуються ці заходи.
Чи були цього року вже подані заявки?
Якраз ми вже розпочали, вже із ЦНАПів телефонують, уточняють, так, вже розпочали і Кам'яне, і Хриплин. Прийом заявок вже йде по ЦНАПах. Ну, ще до комісії, ще комісія не засідала, але десь, думаємо, до кінця місяця вже буде відповідна кількість заявок, що комісія вже може засісти і розглядати ті заявки.
А скільки повинно бути заявок, щоб комісія розглядала?
Не зале, не має значення.
Просто має бути.
Ми що, так, ми щомісячно, практично з практики минулого року, ми щомісячно проводимо засідання цієї комісії.
Угу. Також ви згадували про програму співфінансування, там на придбання великої рогатої худоби. Трошки про минулий рік. Чи були подані заявки і цього року, чи дії?
На жаль, у минулому року, у минулому році не було поданих заяв, бо коли складали заходи програми, ми були прописали, що придбані тварини мають бути в племгосподарствах. Ну, можливо, це і накладно було для наших суб'єктів господарювання, бо не всі можуть, мають можливість придбати у племгосподарстві, бо в племгосподарстві практично тварина дуже дорога, ну, коштовна. І тому ми це десь забрали цей момент, і ми залишили просто придбання тварин вже не в племінних господарствах, але в суб'єктів господарювання, бо там виписаний відповідний порядок, там має бути договір, там має бути акт передачі, там мають бути відповідні бухгалтерські документи, які підтверджують закупівлю, щоб ми могли відшкодувати. Ну, звичайно, в порядку треба дотримуватися.
Тому, можливо, вже цього року вже будуть подані заявки.
Тому, можливо, очікуємо, очікуємо так від наших аграріїв, суб'єктів господарювання, які є на території, можливо, десь буде по збільшення поголів'я за рахунок цього заходу.
Бо все-таки і сума достатньо велика, це половина суми.
Ну так, п'ятдесят відсотків.
Так. Давайте тепер трішки поговоримо про захід, у якому ви нещодавно брали участь. Це для малих агровиробників з нагоди початку роботи фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Що це таке загалом було? І розкажіть трішки більше про цей захід і про цей фонд часткового гарантування кредитів?
Так, дійсно, я була запрошена на цей захід, але я на цей захід пішла не сама. Я запросила на цей захід керівників наших господарств, які працюють на території нашої громади. Це взяли участь голова фермерського господарства «Бері Прикарпаття», який працює в Чукалівці в закритому ґрунті по вирощуванню полуниці. Це Богдан Лучин і голова фермерського господарства імені Василишина, який працює у Братківцях по вирощуванню зернових культур, технічних культур сільськогосподарських, це є Василь Василишин. Власне, запросила тих людей, які тим інтересуються, тому що для їхнього виробництва це вкрай необхідне залучення таких кредитів. Ну, коротенько розкажу, розкажу про фонд часткового гарантування вкладів. Про нього можна говорити багато, але я зупинюся на таких, на таких основних моментах. Це не є банківська установа, це засновником цього фонду гарантування кредитів, часткового гарантування кредитів є Кабінет міністрів. Це є співпраця Мінагрополітики, Євросоюзу і Світового банку, які вливають, які є донорами цієї програми, цього, цього фонду, які вливають кошти і хочуть бачити підтримку наших аграріїв, ну, в нашій, в нашій державі. Діяльність цього фонду спрямована на підтримку, власне, малих товаровиробників, які мають в користуванні до п'ятисот гектарів землі. Декілька слів скажу, для чого створений цей фонд. Ну, десь він, десь він є дійсно для підтримки, тому що такі малі товаровиробники раніше не мали можливості скористатися різними видами кредитів. Чому? Тому що банкам не цікаво було фінансувати таких малих товаровиробників. Чому? Тому що вони часто густо не мали навіть застави такої ліквідної, щоб можна було заставити для взяття цього кредиту. Можливо, і була десь якась часткова застава, але все одно не вистачало. А тепер якраз, власне, їм це і є ініціативою для залучення таких малих фермерів, малих господарників до кредитування. І цілком реально скористатися цим кредитом іменно такими, такими там є, там є в них у кредитуванні такі три напрямки. Значить, є інвестиційний кредит, це до семи років, є кредит на покупівлю землі до десяти років і є кредит для обігових коштів до трьох років. І максимальна сума цього кредиту може складати до тридцяти мільйонів гривень навіть для одного е, одержувача.
Ну і цілком реально цим кредитом в цьому році скористатися ще й такими кредитами, як доступні кредити сім, п'ять, сім, дев'ять відсотків по державних, по державній програмі. Але там є умова, щоб скористатися виробнику, такому малому виробнику тим кредитом, він повинен бути зареєстрований в державному агре-, в державному, єдиному державному аграрному реєстрі, бо без реєстру воно не працює. І хочу ще так декілька слів сказати, якщо когось зацікавить дійсно з товаровиробників нашої громади, більш детальнішу ту, таку інформацію можуть надати в будь-якому банку і можуть розглянути безпосередньо конкретно по кожному товаровиробнику і їхню потребу і е, участь у такому кредитуванні. Так що фондом можна цим реально скористуватися якраз покриттям цих відсотків, ну, по, по, по кредиту.
Дякую вам, пані Уляно, за таку цікаву і корисну розповідь. Сподіваємось, що цього року багато фермерів скористаються і наше сільське господарство у нашій громаді буде ще більше розвиватись. Нагадаю нашим телеглядачам, у нас в гостях була начальниця управління сільського господарства Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міської ради Уляна Сергенюк. Дякую вам.
Дякую вам, дякую за запрошення, дякую телеглядачам і закликаю до участі у програмі. Якщо якусь ще треба додаткову інформацію, я готова будь-який час по телефону. У нас інформація є на сайті Департаменту комунальних ресурсів. Інформація по програмі донесена до відома всіх адміністраторів ЦНАПів, старостинських, в старостинських округах старости всім відомо про нашу програму. Так що запитуйте, будемо інформувати і допомагати в залученні того чи іншого виробника сільськогосподарської продукції до нашої програми.
Це була програма «На часі». Побачимось!